На Чернігівщині що не день, то аварія на дорозі з багатьма потерпілими. двадцять п'ятого червня неподалік від обласного центру на ділянці траси Київ-Чернігів-Нові Яриловичі сталося Д Т П, в результаті якої до лікарні потрапило семеро осіб. На автошляху зіткнулися легковий автомобіль та мікроавтобус. Після удару фургон перекинувся. У ньому перебували молоді люди віком від шістнадцяти до двадцяти одного року з Чернігова. Вони їхали роздавати рекламну продукцію в селище сусіднього району. У легковику рухався іноземний дипломат, який працює другим секретарем посольства Ісламської Республіки Іран в Україні. Внаслідок зіткнення іноземця від травм врятували подушки безпеки. А от пасажири мікроавтобусу мусять лікувати переломи. Триває розслідування. За попередніми даними міліції, винуватець Д Т П – водій мікроавтобусу, який не поступився у русі, виїжджаючи з другорядної дороги на головну.
Травмованим надана кваліфікована медична допомога. Е, Тілесні ушкодження у всіх різні, це і ссадини, е, тільки особа, яка доставлена до дитячої лікарні, струс головного мозку і закрита черепно-мозкова травма.
Нагадаємо, за день до цієї аварії у Прилуцькому районі легковий автомобіль в'їхав у натовп прочан. тринадцять осіб дістали травми різного ступеня тяжкості.